What it would take to find nature-based solutions that would reduce
Перший день Давоського форуму традиційно присвятили культурі. Під час нагородження Crystal Awards напередодні вшанували мисткиню Майю Лін, оперну співачку Рене Флемінг та актора Ідріса Ельбу з дружиною Сабріною.
suffering the trauma and P T
Саме вони за останній час зробили найбільше для збереження довкілля, продовольчої безпеки, боротьби зі зміною клімату, а також для вирішення проблем психічного здоров'я та освіти.
What Sabrina and I would like to leave with you today is, please do not lose courage.
Ми з Сабріною хочемо сказати вам, будь ласка, не втрачайте мужності, добре? Щоб дотримуватися курсу, потрібна витривалість.
It takes stamina to take to stay the course.
Ми можемо визначити інше майбутнє.
To the businesses, keep investing.
Сьогодні ж у Давосі ділова частина. Цьогорічна тема заходу – співпраця у фрагментованому світі. Дискутувати про світові проблеми до Швейцарії з'їхалися більше сотні мільярдерів. Переважно зі США, країн Європи та Індії. Делегації з Р Ф не буде. Через повномасштабне вторгнення в Україну російські олігархи-мільярдери тут небажані гості. Україна ж – одна з провідних тем форуму.
The Ukraine House Davos, this already will be the fifth time we'll open our doors to the community that is here in Davos, and we wanted to showcase what is going on in Ukraine exactly now.
Український дім в Давосі вже вп'яте відкриває свої двері для місцевої громади. Ми хотіли показати, що саме зараз відбувається в Україні. Хотіли показати, яка жахлива війна триває, з чим бореться наш народ, і ми хотіли звернутися до міжнародної спільноти та попросити допомоги, яка нам потрібна.
We wanted to show the horrible work that is going on, what our people are striving, and we wanted to turn to international community and ask for the help we need.
Тут, у Давосі, є стільки людей, які приймають рішення, а також лідерів думок в сфері економіки, політики, лідерів громадянського суспільства.
Well, there are so many decision and opinion decision makers and opinion leaders here in Davos, both economic, political, civil society, and we believe that spread the voice of Ukrainians to them, it's critically important for the country.
І ми вважаємо, що донесення до них слова українців є критично важливим для нашої країни.
Серед членів української делегації київський мер Віталій Кличко.
One year of disaster in uh, in Ukraine, uh, <clears throat> and that's why it's our main priority to stop this senseless war.
Наш головний пріоритет – зупинити цю безглузду війну. Це пріоритет для всього світу. Зараз в Україні повністю зруйнована економіка, зруйнована інфраструктура, знищено нормальне життя наших громадян.
It's priority for whole world. And uh, it's right now the economy in Ukraine totally destroyed, destroyed infrastructure, destroyed normal life of uh, our citizens, and uh, not just in Ukraine, it's big tragedy for another country.
І не лише в Україні. Це велика трагедія для інших країн. Тому я тут, тому дуже важливо говорити безпосередньо, тому дуже важливо давати точну інформацію, що нам потрібно в Україні, що нам потрібно в наших рідних містах.
Uh, that's why I'm here. Uh, that's why it's very important to talk directly. That's why it's very important to give uh, deliver exactly uh, information what we need in Ukraine, what we need in our hometown, and uh, it's very important to have a personal connection.
І дуже важливо мати наявні зв'язки. Ми вийшли з імперії і не хочемо повертатися в ес ер ес ер. Ми бачимо своє майбутнє як частину європейської родини.
Окрім росіян, цьогоріч у Давосі також не буде китайської делегації. Офіційно через черговий сплеск ковіду та падіння фондового ринку, внаслідок чого найбагатші китайці торік втратили понад двісті мільярдів доларів. А тих, хто приїхав до Давоса, традиційно спонукатимуть долати світову бідність.
So with up to five percent net wealth tax of multimillionaires and billionaires, we could raise one point seven billion globally, trillion, sorry.
Із п'ятивідсотковим податком на багатство мультимільйонерів і мільярдерів ми могли б зібрати один і сім мільярда доларів у всьому світі. Вибачте, трильйона.
And with that, we can, uh, eliminate uh, poverty and even have a ten-year plan to eliminate hunger.
Із цим ми можемо побороти бідність у світі та навіть запровадити десятирічний план щодо ліквідації голоду.
Billionaires, uh, can definitely be part of the solution.
Мільярдери, безперечно, можуть бути частиною цього рішення.
They have the power and they have the, fun-, the funds to solve these issues.
У них є влада та кошти для вирішення цих проблем. Бідні люди цього не мають.
The average, the poor person doesn't. So I
Порятунок планети і європейського континенту, зокрема, топ-теми сьогоднішніх виступів першої леді України Олени Зеленської, очільниці Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, а також ветерана світової політики Генрі Кісінджера. Анна Басова, Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.